Всіх вітаю, любі друзі! Мене звати Marichka, і сьогодні з вами поговоримо про те, що є в моїй балетній сумці. Таке схоже відео багато років тому, коли я була ось такенька, маленька на цьому. Я не знаю, я навіть не подивилась, коли, скільки років тому це було. Ось, але сьогодні знову робимо знову ж таки те саме відео, але що змінилося за ці всі роки? Що тепер знаходиться в моїй балетній сумці? Як взагалі змінилося, що взагалі мені стало потрібно для балету спустя стільки багато років? Ось це ось моя сумка, ось це моє чудо. Сумка більше, ніж я, і це щось типу розпаковки. Давайте дивитися, що в моїй сумці. Ось я не знаю, як я це робила там, не знаю, скільки там, напевно, вісім, напевно, вісім років тому, можливо, шість років тому, як я це все робила, тому підемо, як виходить. Значить, така ось сумочка, це моя нова сумочка, тому що раніше в мене була стара сумочка. Ось як і на, на відео, я пам'ятаю, в мене була якась стара сумка, і спеціально для цього відео я взяла свою нову сумку і все туди запакувала, і така, типу, боже, що в моїй сумці? Ось тому сьогодні історія повторюється. Значить, сумка — це сумка з Royal Academy of Dance. Ось тут ось вона, от я її купила. Ось тому що мені потрібна була нова сумка. Логічно. І давайте розкриваємо. І я не запіхала сюди все, що мені може знадобитись. А, так, напевно, почнемо <laughs> з погоди, бо погода в Лондоні різна, і в різну погоду балеринам треба різні речі. Наприклад, я люблю ось такі шорти. Ось в мене ось вони є ось такі от шорти. Я їх одягаю, коли холодно, тому що в мене не те, щоб в мене проблеми з пахом, але в мене є історія, коли, коли я була на конкурсі в Берліні в дев'ять років, що я собі потягнула пах перед, пер, на майстер-класі. І, коротше, там був майстер-клас перед конкурсом. Ми туди пішли з моєю подружкою, і я зробила пліє на першій комбінації, і в мене хруснув пах, і я протрималась весь танок, потім я попросилась вийти, бо в мене болів пах, я просто плакала. Ось тому тепер в мене на все життя, типу, в мене досі, ну не типу, не досі не болить, а типу, в мене він хрустить дуже багато. Коротше, нормально, тому просто, щоб розігріти пах, нам треба шорти. Ось, ось шорти. Це, це дуже важливо, насправді. Типу, це мій улюблений комплект одягу в балеті, це шорти, бо я без них тупо не можу. Далі вже ж розігрівка. Така ж сама розігрівка. А, трішки крута, бо я її одягаю тільки на руки, це ось так от. Мені вона дуже подобається, бо в нас в Україні були такі, типу, ти їх там зав'язуєш, коротше, вони там щось впадає, там, не знаю, там розв'язуються, коротше. Ось а ця мені дуже подобається, тому дуже крута. Ось, і в мене є така сама, тільки для більш такої, типу, літньої погоди. Ось. Рожева. Рожева для літньої погоди. Тут навіть ось ці ось манжети є, чи як воно то от. Зараз. Ось ця ось. Ось ця ось фігня. Ось ця, вона там в іншу сторону. Коротше. Ось така ось Фігня є. Ось, тому, в принципі, прикольно, така легенька, але просто, типу, щоб, щоб не продувало, знаєте. Далі, іноді я беру з собою легінси, типу, насправді я... Тобто на кожен, на кожен урок свій, на кожен балетний урок, типу, я не беру з собою легінси, бо, типу, якщо в мене тільки балет, то я не беру з собою легінси. Але ось я ходила в табір на минулому тижні, і якщо вам цікаво послухати про балетний табір, котрий я була в цьому році і в минулому році, в мене в минулому році також є відео про нього. Якщо вам цікаво знову послухати про балетний табір, що було в цьому році, як воно відрізнялося, то пишіть в коментарях, і я зніму таке відео з радістю. Так ось, в табір балетний я брала легінси, бо в нас там був і пілатес, і там strength and conditioning, типу там подкачка, типу, я не знаю, типу, силові вправи. І там у нас був і джаз, і там, коротше, багато і contemporary, improvisation. Тому я брала легінси, тому що в легінсах удобніше лазити по полу, ніж в колготах і в юбці. Логічно. Ось тому легінси це, типу, залежить від того, що, типу, які уроки і, типу, що треба. Ось, як, як краще, типу, як комфортніше. Далі, ну, як я вже сказала, спідниця. А вже ж спідниця. Ось, а, наприклад, я взяла тупо ось цю першу попавшу спідницю. І логічно балетки, ось ось такі ось балеточки, просто, просто звичайні балетки. Вже ж. Вода, ось така в мене бутилка з водою, тут води зараз немає, але просто бутилка з водою. Ось, ось така. Зі мною всі прикалуються, що в мене така бутилка з водою, всім вона подобається, мені вона теж подобається. Просто я не та людина, котра багато п'є під час занять. Типу, якщо дуже там жарка погода, як було в Англії, там, не знаю, місяць тому, влітку там була дуже жарка погода, просто, не знаю, о, тридцять три градуси, може навіть більше. Це просто там, типу, в багато будівлях немає кондиціонеру, не як в Україні, де всюди кондиціонер. Тут майже ніде немає кондиціонеру. Ось, і це просто, типу, я помирала, там, не знаю, таких п'ять випила, напевно, але зазвичай, якщо погода не екстремальна, то я взагалі не п'ю воду або п'ю дуже-дуже рідко. Поставила собі жвачку, це не реклама, це просто, типу, жвачка, на всі випадки життя, треба жвачка. А, далі, розчоска. Я роблю собі зачіску перед заняттям. Тобто я їду на заняття вже з, вже з зачіскою, бо так комфортніше, там, типу, вдома в тебе є все, що тобі потрібно, і я це просто роблю вдома. Ось. Але це, це розчоска, це, типу, коли в зачісці і в тебе якесь волосся, знаєте, типу, в різні сторони, ти просто це зачісуєш, щоб воно тобі не мішало. Тому це така просто розчоска, щоб зачесати те, що, типу, лізе в тобі в очі. Про погоду є про різні там warm-up things, типу, це англійською, я не знаю, там, типу, розігрів, розігрівки, коротше, ось ця вся фігня, щоб розігріти своє тіло. Я собі купила, тобто мені купили, я собі купила, я не така крута, в мене немає грошей. Мені мама купила ось такий костюм, я дуже хотіла його, це зараз.
Ось це ось, ось такі. Це називається, типу, в Англії warm-up suit. Ось, типу, це як костюм, да. І ось ось такий костюм. Ось, це, типу, з ефектом сауни чи якась така фігня, коротше, не знаю. Е, мені він просто подобається, бо він комфортний. Ось, і, типу, він розігріває все, що треба, і він тримає твоє тіло в теплі. А, наприклад, коли в мене перерви, в мене іноді бувають перерви між уроками балетними, і я його одягаю, іду там в кафе поїсти, і тому тіло, воно не виходить, знаєте, з форми, тобто тіло не тіряє а, тепло, ось, тобто воно залишається в тілі, і твоє тіло те в теплі, і тобі не треба так багато розігрівати, бо твої м'язи в теплі, і вони вже розігріті з першого уроку, якщо це має сенс. Можна, я люблю ось це підкатувати ось цю ось верхню штуку до цього пояса, і типу в мене просто штани. Коротше, я дуже люблю цю штуку. Я прям дуже рада. Це, напевно, одна з найкращих покупок балетних, котрі у мене колись були, тому я реально раджу, реально корисно. Інколи я з собою беру... А, як це? Утяжелителі? Не гантелі, а утяжелителі. Це, типу, якась такий новий дизайн, коротше, типу, я не знаю, там пів кіло, чи там, можливо, менше, чверть кіло, я не знаю, скільки тут. Ось, і ти, типу, просто навколо рук, навколо ніг, тобто ти, ти робиш якісь вправи. Я не часто їх беру, я не буду брехати, що я завжди таскаю з собою ще там кілограм або пів кілограму в сумці, типу, тут немає сенсу, якщо я їду дуже е, в дальню школу, там, де на потязі треба їхати, тобто це брати. Тому так, але інколи я буває, якщо я тут їду на велосипеді в свою ближчу школу, тобто я беру з собою, роблю якісь справи, але дуже рідко, але інколи реально корисно її взяти з собою і потаскатись трішки. Щось таке базове, антисептик, серветки, вологі, сухі, тобто це, це просто база на всі випадки життя. У мене є завжди є запасні колготи, бо реально порвуться, це дуже, тобто в мене завжди є запасні колготи, бо це, типу, є дівчата, котрі ходять в порватих колготах. Але мені просто, типу, я не можу собі дозволити ходити в порватих колготах. Це просто, типу, для мене, типу, невиховано чи якось негарно, і коли я їду там в королівську академію, типу, танцю, тобто я не хочу ходити в порватих колготах, тому в мене завжди є з собою колготи запасні. Ось. І зазвичай так, я зазвичай їду на балет вже в колготах, в купальнику, бо це легше просто зняти і там, не, не знаю, не в переодягальні зі всіма там переодягатись. Просто це легше і комфортніше просто. А, так, але <laughs> після уроку їхати в потній одежі це теж трішки не дуже приємно, але коли ти вже після там цілого дня балету, тобі вже все одно, ти просто хочеш додому. І в мене, да, і ось по суботам я їду в цю дальню, в Королівську академію, в дальню школу, і я їду така, знаєте, вся гарна, я там і накрасилась, і я там одягнула якісь там, не знаю, гарні свої речі, і така крута себе відчуваю, така іду по Лондону, коротше, ось так от. Коротше, трішки, ну, не те, що випендрююсь, коротше, просто така, типу, відчуваю себе добре, що я там така йду, вообще крута, як модель, ось, але потім, я пам'ятаю, якось я ой, взимку чи восени, не знаю, одягнула мамін плащ, поїхала на балет в маміному плащі, Я вже після, коротше, після цього дня уроків, я така іду з цим плащом, він мене, коротше, там на якось на бікрені, ось це одне плечо нижче іншого, ця сумка, я її там тащу, я не можу, вона там щось по полу, цей плащ там, коротше, я, я приходжу, моя мама така на мене дивиться, я не знаю, нібито я, не знаю, пережила апокаліпсис і приїхала додому, це просто, тому більше я не буду одягати плащ, бо він просто, він мене душив. Це, коротше, це було дуже смішно, але я була дуже втомлена, тому, тому так. Вибачте, маленька історія. А вже ж в мене є, господи, а, в мене є пластирі, ось е, дуже побита упаковка пластирів, але пластирі повинні завжди і всюди. Якщо ви думаєте, що вам не треба пластирі, але ви займаєтесь балетом, ви не праві, вам треба пластирі на всі випадки життя. У мене просто є ось така пачка пластирів, хоча в мене є косметичка, про неї теж поговоримо і зробимо обзор на мою косметичку. Ось, але в косметичці в мене є пластирі, але в мене є окрема пачка пластирів ще. Вони завжди повинні бути, тобто завжди. Тобто завжди на всьому, на кожному уроці. На кожному уроці повинні бути пластирі, на кожному. Ось, тому, тому так. Хотіла ще сказати, що інколи я з собою беру на балет ось такий кубик, бо я люблю, я люблю цей кубик. А, тобто він для всього. Він потягнути стопу, накачати ікри, там, типу, робити реліве з кубіка, або сідати і собі е, тягнути стопи, або там робити планку, ось так ось ноги поставили і нагибаємось, коротше, не в планку, не в планку, а в складку. Ось складку, щоб робити, щоб розтягнути м'язи під колінами і там, коротше, все. Е, там, не знаю, шпагати теж робити можна поставити так із такого шпагату, сідати, навіть якщо це не високо, це все одно, типу, м'язи розігріти. Тобто це дуже крута штука, я реально, типу, я обожнюю ось цей ось кубик. Ось, але реально інколи тягати його, просто він займає багато місць, і тягати його іноді немає сенсу. Але іноді я його беру, коли, типу, я запланувала собі, що я буду робити ці вправи, і я з собою беру його і роблю ці вправи. Але більшу, ча- більшу частину часу я з собою реально не беру, бо таскати з цим, типу, він більше моєї голови, тобто немає сенсу. Ось, інколи я також беру з собою цей валік, він ще більший. Я беру менший валик, але е, це просто котрий я знайшла, і він огромний, і реально інколи немає сенсу це таскати. Просто він огромний, але також він виповняє ту саму функцію, що і, що і кубик, просто, типу, потягнути в складки, потягнути шпагат, типу, роз, прокачати спину. Це, в принципі, все, що він робить. Тому навіть стопи я не можу, хоча, хоча можу потягнути стопи, я можу колінами сюди поставити і сісти на свої стопи. Ось, але, коротше, я маю на увазі, що, типу, Я не люблю таскатися, <laughs> як ви зрозуміли, там гантелі, там утяжелителі, кубики, я це не люблю таскатись, тому що якщо, ну, на відстані це точно немає сенсу це все таскати. Але інколи, як я сказала, робити якісь вправи, я з собою беру і роблю вправи, бо я собі це запланувала. Ну і доходимо до, напевно, найцікавішого. Це, ну, а вже ж, резинки. У мене чотири резинки. <laughs> Так, давайте поговоримо про кожну і навіщо вони треба. Типу, я так швиденько. Це тягнути поперечний шпагат. Це як канат, тобто він взагалі не розтягується. Тобто ти можеш комусь так дати, і воно дуже боляче буде. Ось, е, тому так це просто, типу, я... Це на одну ногу, там, там яку як ді, ді на іншу ногу. І так в шпагаті тягнемось. Ой, господи, ці квіти. І так в шпагаті тягнемось. Ось це єдина функція, яку я використовую, бо по-іншому він не розтягується, тому ти не можеш цим нічого качати. Але, типу, тягнути, типу, назад, ну, може також, да, інколи ногу, типу, назад тягнути, але дуже на плече боляче, бо це реально як канат, типу, він взагалі не тягнеться. Це він взагалі не тягнеться. А, тому це буває боляче. Я використовую іншу, схожу по принципу, бо тут ось такі ось, типу, фігні, знаєте. Ну, коротше, куди в ногу там чи руку е, вставити. Ось, у мене є схожі ось такі ось. І вже ось це він, він тягнеться. Ось, ось це ось теж прикольна штука. Їм поперечний шпагат немає сенсу тягнути, бо він тупо не тягнеться. Мені треба ось цей канат, щоб мені ноги держали, тупо виворачували ці ноги. Ось, але для, наприклад, арабесків, тобто це на плече, це на ногу, і ти тягнеш арабески, якщо ви зрозуміли, що я маю на увазі, тут типу нога, ось тут така нога, це на плече, і ти тягнеш там арабески чи пуанше робиш. Тобто воно не розтягується, і воно реально тягне тобі і спину, і ногу, тобто це, це більше для, це більше я використовую для пуанше, пуанше і типу там для арабесків. Або там а-ля секонд теж вставлю, типу, ногу в сторону і ось так тягну а-ля секонди, там, типу, коротше, ногу в сторону. Ось це тому що воно розтягується і це не так боляче. Дві резинки. Це резинка, це, типу, можна качати turnout, тобто виворотність, ну, як це виворотність, там м'язи, тобто ти між ногами і типу робиш там якісь вправи, щоб а, розрабатувати виворотність, або підкачувати щось, або тобто, тут багато всього можна. Я люблю за допомогою цієї резинки тягнути стопу, тобто я там наматую на стопу, там, там спеціальна, коротше, фігня, і типу ось так ось тягну, вона типу тягнеться, типу, пальці тягнуться. Ось тому я люблю цим стопу свою розтягувати. Ну і це, це також скоріше для подкачки. Типу, функцію цієї, цієї резинки можуть виконати і ця резинка, і ця резинка. Але я її все одно з собою таскаю. <laughs> Тому що, ну, вона не займає багато місця, і, типу, їй комфортніше, там, типу, качати стопу, наприклад. Але якщо качати, типу, виворотність, цю краще використовувати комфортніше, ніж зав'язувати цю, і воно там буде розв'язуватись. Коротше, немає сенсу. Це я краще для стопи використовувати. Далі, а вже ж, чуні.
Чуні. Я не знаю, чи насправді вона називається чуні. Просто в Англії це типу warm-up boots, це щось типу такого, warm-up shoes, коротше. Я називаю це чуні, в нас в Одесі називали це чуні, можливо, це чуні. <laughs> Коротше, я не знаю. Ось такі ось. Ти їх одягаєш на ножки і робиш там warm-up. Я їх дуже люблю, ну, там робити warm-up і, типу, розігрівати стопу. І, ну, типу, просто ходити в них я люблю, бо вони е, тримають тепло і так. Ось, тому вони дуже круті, я їх прям до дири доношу, бо вони мені дуже подобаються. І я дуже, я їх, це, типу, це те, без чого я не можу йти на балет, реально. Тобто я, якщо я можу піти на балет без там валіка чи кубіка, то без е, чунь я не можу піти на балет, бо, типу, я роблю в них все до того моменту, як я заходжу в клас, типу, на урок, я завжди в них. Тобто я просто завжди в них все, всі свої розігріви я роблю саме в них, там, не знаю, ходити по школі, ходити там по залам, я завжди ходжу в них. Тому, тому так, це я прям їх до дир зношу, бо це дуже-дуже важливо і дуже, так, прям я їх використовую. Залишилось у нас дві речі – пуанти і косметичка. Що цікавіше? Напевно, косметичка. <laughs> А, так, я це перекладу сюди кудись. А, косметичка. Тут багато всього. Тут бага... дуже багато всього, ви не уявляєте. А, значить, відкриваємо цей ящик Пандори. Господи, погнали. <laughs> Це санша, коротше, тут в мене наборчик всього. Тобто тут в мене ножиці, е, е, там, а, господи, коротше, все, що щоб зашити, там нитка з іголка, якісь ленти, коротше, ось бачиш, тут, тут просто все. Якісь там ще фігні ось такі, котрі я не використовую, коротше, ось такі якісь, е, да, коротше, зрозуміло, щоб зашити щось, тобто якісь пуанти там, коротше, все, ленти, байдуже. Ще в мене вона є зелена нитка, типу, вона в мене працює як чорна, бо вона дуже темна. А, ось, далі пластирі, знову пластирі, пластирі, пластирі і, і пластирі, і пластирі, всюди пластирі. Далі, запасні вкладиші, бо інколи я ненавиджу ці вкладиші, але запасні вкладиші. Якщо я забуду свої вкладиші, якщо в мене мої вкладиші порвуться, я все одно, напевно, буду носити свої порваті вкладиші, ніж ці вкладиші, але в мене просто завжди є з собою запасні вкладиші. Далі, ось така ось фігня. Тобто я її використовую як... Зазвичай, якщо в мене дуже великий, типу, мозоль, то я пластирі не допомагає, типу, вона все одно не натирається, то я беру і там або вату. Кстати, в мене є тут вата? Ні, закінчилась. Треба вату взяти з собою, тому що вата це дуже е, потрібно, або я беру вату, або серветку, і там, типу, ставлю на, е, на мозоль, і ось цю ось штуку, типу, я її заклею, щоб вона трималася. Тобто це, типу, так, як заклеювати, тобто це просто, типу, на всі випадки життя, тобто це треба. І знову пластирі. Боже, скільки в мене тут пластирів? Подивіться на це. Це тільки в косметичці. Ось це все. Тут ось це все в мене тільки в косметичці. Бачите? Ось. А далі в мене є два судокрема. Один судокрем і інший судокрем. Я не знаю, чому в мене два. Треба один прибрати. Ось в мене два судокрема. Це, для тих, хто не знає, це типу...
Воно заживляє рани. Ось воно заживляє рани, і історія ще маленька. Мені не продали судокрем в Англії. Я побачила в якомусь магазині, не в аптеці, а типу просто, просто в магазині продуктовому, я побачила там, типу, на стенді ось це ось судокрем стоїть. Я така: боже, треба купити, в мене якраз закінчився. Я пішла на касу, і мені його не продали, бо мені немає определенного віку, щоб мені його, коротше, продали. Ось, я була в шоці, бо, типу, це просто щоб рани заживляти. Я балерина, мені треба був судокрем, мені не продали. У мене ось таке ось, я, мені, я не знаю, Волтарол, Волтарол, коротше, правильно? Волтарол, Волтарол, це не реклама. Це просто, типу, якщо щось болить, да. Траумель. Ця траумель, він рятував мені життя, все моє життя <laughs> балетне. З самого початку, як я пішла на балет, це рятувало мене завжди. Болить пах, да, болить стопа, да, болить п'ятка, так, ікра, так, рука, так. Все, що болить, все ось траумель, типу, це, це, це друг. Запам'ятайте, траумель — це друг взагалі, вообще. Муа, вообще, рятує. Далі. Перекись водорода. Я не знаю, може, вона вже така стара, не треба подивитись срок годності, бо вона дуже стара, ця перекись водорода. Але вона все одно працює, і я також врятувала мене від всяких там болячок, від всяких там зараз, там, типу, щоб рано працювати і потім пластир одягнути. Це прям, прям, да, це прям треба завжди. Як бачите, я можу першу медичну допомогу надати. Там перекись водорода і пластирем. Все, да, прекрасно. Далі, ножнички, це логічно. Якась ось така фігня, це типу, я називаю це напальчники. Тобто, якщо так... Коротше, ладно, вже улетіла. Коротше, це така фігня, тобто... А, нап... Я називаю це напальчники, там, типу, можна обрізати розмір, який тобі потрібен, і одягнути на палець, і, типу, воно буде захищати, щоб, типу, а, не, не, не натиралося, типу, щоб рана вона загоювалась. Ось, тобто, так, бо пластирі, типу, на палець не дуже комфортний, і можна перетягнути, типу, воно не буде захищати від цього трення в пуантах. Ось тому одягаю ось ці ось напальчники, і, типу, воно мене рятує, якщо якась рана. Якщо немає рани, то я все одно одягаю напальчники, там, я покажу їх, можливо, трішки пізніше. А, просто одягаю їх, бо просто щоб не було. А ось такий манікюрний набор. Знову ножиці і манікюрний набор, це також, типу, на всі випадки життя, і, типу, мене багато разів дівчата просили, типу, там в мене якісь ноготь були, дай мені обрізати, я така даю. Ось, тому манікюрний набор також завжди потрібен бути. У мене взагалом три пари нож... три, три, троє ножниців, три пари ножниць, троє ножниців. А, як ви бачите, ножиці повинні завжди бути. Ось, і це кінець косметички. І останнє, що у нас залишилось.
Пуанти. Ось, і ми цю сумку, ось таку огромну, неймовірну, дуже гарна сумка, мені вона дуже подобається. Ось кидаємо вниз і пуанти. Я беру зазвичай з собою дві пари пуантів, just in case. Тому що раніше в мене багато було таких ситуацій, коли в мене рвалась ленточка, а типу, або в мене немає де чим зашити, або урок закінчиться, типу, ну, що я буду пів під кінець уроку зашивати цей пуант. Тобто, тому краще брати дві пари пуантів, це просто ці більш жорсткі пуанти, ці більш ці пуанти, котрі я зараз наразі ношу. Ось, насправді я їх не ношу, ці пари пуантів на балет, бо да, вони занадто тверді, мені просто в них некомфортно, я не відчуваю в них себе комфортно і впевнено. Ось, тому я їх звичайно не ношу, але інколи, типу, або перед уроком поробити реліве в таких жорсткіших пуантах, щоб підготувати стопу, тобто вони працюють нормально. Ось, але ось ці я ношу наразі гейнери. Ось. І так, ось ці напальчники, котрі я казала, ось ці ось, це ось такі ось штучки білі, це між пальців. Як я вам вже раніше пояснила, це між, між пальців. Ці маленькі, я їх обрізала собі трішки, я їх ставлю на мізинці. Ось ось такі ось. Я їх ставлю на мізинці, бо в мене чомусь дуже натираються мізинці, типу, реально боляче, там ніготь. Коротше, без подробиць, просто, типу, щоб зберегти цей мізинець бідний, і щоб все було добре, я одягаю ці. Ну і вже ж пуанти, ось в мене наразі гейнери, дуже вже старі пуанти, а вже майже рік я в них проходила, з ленточками, там вони, якщо реально обривають ленточки, я одягаю іншу пару пуантів. Звичайно, що з собою дві пари гейнерів, бо а якщо я йду на такий урок, як типу Advanced два, тобто це дуже важкий клас, ось в англійській системі найвищий клас в англійській системі, один з найвищих. Хай буде найвищий, найвищий клас в англійській системі, то я от беру дві пари гейнерів, бо якщо один порветься, то буде інша пара гейнерів, в котрих я впевнена, і я все одно зможу робити в них все як треба. Ви бачили, яке в мене зараз добро тут, напевно, я вам, можливо, покажу. Ось бачите, це все ось це добро, <laughs> котре було в моїй е, сумці, тому, о, тому так. І, напевно, на цьому будемо завершити наше відео. Якщо вам сподобалось, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, я хочу знати, що вам цікаво слухати. Я знаю, що на цьому каналі, типу, я починала цей канал не як прям балетний канал, але я з дитинства займаюся балетом, тому дуже багато, напевно, найбільше в мене відео саме про балет. І я знаю, що тут на цьому каналі ви дуже любите мої відео на балет, особливо шортси про балет, і давайте також дивитись мої шортси, короткі відео, чи там рілси, як вони там називаються, бо там дуже багато спе- реально про балет. І так, пишіть, що вам цікаво, що послухати, пишіть свої ідеї, я буду знімати відео, котрі вам цікаві, бо я хочу знати, що вам цікаво, про що вам цікаво, щоб я говорила, або навіть якщо якісь серіали, кіно, чи якийсь обзор ви хочете, щоб я провела, або поговорила про Лондон, все, що вас цікавить, будь ласка, пишіть мені в коментарі. І всім дуже дякую за перегляд і люблю вас! М.